Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад. Чого чекати, чого побоюватись і яка дорога вам відкриється? Два варіанти, цифру варіанту вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Чого чекати? Чого побоюватись і яка дорога відкриється? Чого чекати? Чого побоюватися, яка дорога відкриється? І порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. У вашому житті могла відбутися ситуація в стосунках взаємодії з чоловіком. Він використав вас, розбив вам серце, уміло проманіпулював ситуацією. На даний момент говорять, якщо ви почуваєте себе винною в чомусь, думаєте саме по відношенню до даної ситуації, що ви щось не догледіли або невірний вибір зробили, або були невірні дії, ні, не потрібно. Ви з часом досягнете чіткого розуміння, що та людина, яка пішла з вашого життя, саме та, яка зробила вам боляче, власне, те, що ви втратили дані стосунки, те, що ви розійшлися з даною людиною, позитивно. Позитивний результат буде мати для вас в подальшому. Єдине, що і на що ви повинні звернути увагу на даний момент, це потрібно пропрацювати. Не потрібно надавати можливості залежати від когось. От саме якщо ви на даний момент знаходитесь в негативному емоційному стані, ви не вдоволені ситуацією, тому що Є, можливо, залежності від свого оточення. Хто б це не був, можливо, це жінка старшого віку. Ви не бажаєте взаємодіяти з даною людиною, не бажаєте залежати в стосунках, дозволяти даній людині маніпулювати, але у вас немає вибору поки що на даний момент. Але ж ви повинні зрозуміти, що якщо ви не будете концентруватися на вирішенні даного питання, знайти вихід, контролювати дану ситуацію, ну, тобто і в подальшому отримати все ж таки владу, то ви і надалі будете знаходитись в безрезультативності. Ну, це якщо ви залишитеся в бездіяльності, в негативному емоційному стані, в розчаруванні по відношенню до вашої ситуації. Кого б, чого б ця ситуація не стосувалась. Тобто в вашому житті вже відбулася подія або на даний момент вас розчаровує якась людина, чоловік це чи жінка, але вам говорять, що ви повинні активно проявлятися по відношенню до взаємодії з даною людиною. Не повинні знаходитись в негативному емоційному стані, тобто розчаруванні і в бездіяльності. Ні. Ви повинні не втрачати владу над ситуацією і контролювати дану ситуацію. Хоча, можливо, для когось ця жінка, яка маніпулює ситуацією, це може бути старша жінка з вашій родині. Мати, свекруха, ну або близька людина, жінка з вашого роду. Але незважаючи, хто б ця людина не була, якщо вона маніпулює і саме ви маєте для себе негативні наслідки, вам говорять, ви повинні активно проявлятися. Якщо ви візьмете владу в даній ситуації і будете протистояти маніпуляціям даної людини, то ви досягнете результативності. Якщо будете знаходитись в бездіяльності, то в безрезультативності. Ну, або матимете для себе негативні наслідки. Тому от саме якщо ви знаходитесь в розчаруванні із-за маніпуляції або із-за того, що відбувається в вашому житті, ви невдоволені ситуацією, ну якщо не будете керувати, якщо не будете діяти, не будете проявлятись, то ситуація не зміниться. Чого чекати? Який вибір ви зробите? Все залежить від цього. Ви повинні зрозуміти, що в своєму житті ви будете мати шанс, ситуація трансформується, ви будете мати шанс на щасливе майбутнє в особистому житті насамперед. Але ж це залежить від того, який ви вибір насамперед зробите. Зробите вибір трансформувати ситуацію, наповнюватись і діяти, мати владу над ситуацією, то в вашому житті в найближчий час відбудуться зміни. Ну, а якщо ні, будете залишатись, ви самі не даєте собі можливості, не трансформуєте ситуацію, не даєте собі можливості бути щасливою. Тому чого чекати? В залежності від вибору, такий результат ви й матимете.
Чого побоюватися? Є ситуація, в якій ви не маєте ясності в спілкуванні взаємодії з жінкою. Жінка з вашого роду, старша віком від вас, але ви знаходитеся або в ілюзії по відношенню до справжніх планів даної жінки, ну або вона має плани, приховує на даний момент істинне її бажання, ну, ви в найближчий час дізнаєтеся. Але не погоджуйтесь на те, що вона вам буде пропонувати. Тому що те, що ви насправді повинні мати від тієї ситуації, від тих обставин, як складуться обставини і ситуація, це мізер, мінімум, що вона вам буде пропонувати від того, що ви можете отримати. Є приховані маніпуляції з боку даної людини. Вона бажатиме якнайскоріше проманіпулювати, вирішити ситуацію в свій бік, але ви не погоджуєтеся. Вам дану інформацію вищі сили надають шанс, можливість, і в подальшому ви будете мати шанс, можливість досягнути результативності в своєму житті. Тому якщо на даний момент ви, наприклад, не маєте чіткого розуміння по вирішенню питань, досягнення благополуччя і достатку, тобто покращення ситуації, в декого ситуація складається так, що в вашому житті є жінка, яка негативно впливає. Диявол є ще негативні маніпуляції, в когось магічні. Саме в ваш бік, щоб ви не мали фінансового, матеріального щастя, радості, благополуччя і достатку. Вона таким чином, негативно впливаючи, але запам'ятайте, це жінка в близькому вашому оточенні. Вона таким чином позиціонує себе саме тією людиною, яка допомагає вам в тяжкій ситуації і має з цього зиск. Тобто негативно впливає, закриває вам можливості жити в щасті, радості, благополуччі, достатку, ну, більше говориться про фінансовий матеріальний достаток. Її поведінка налаштована саме на те, щоб допомагати вам в цій складній вам ситуації, де ви не маєте ясності, а насправді вам говорять, що ви знаходитесь в ілюзіях по відношенню до даної людини. Вона в вашому близькому оточенні, в родині, з вашого роду, яка Налаштована позитивно, допомагає саме в вирішенні деяких питань, які ви будете мати або маєте на даний момент. Яка дорога відкриється? А ви здобудете ясність, і по відношенню до самої ситуації вам потрібно буде проявляти силу волі, силу духу. Тобто вам потрібно буде проявити характер. Позбутися цього тягара і тяжкої ноші, саме тих людей в своєму оточенні, які негативно впливають, маніпулюють вашою ситуацією, які не дають вам можливості мати ясність, жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. От по відношенню до цієї ситуації вам потрібно буде, яка дорога відкриється. Ви здобудете для себе ясність розуміння по відношенню до ситуації в вашому житті. Ви чітко зрозумієте, хто ця людина, хто маніпулює, як хто діє, хто чого бажає. Ви вже не будете знаходитись в ілюзії по відношенню до свого оточення. Ну і вам говорять, що ви повинні розуміти, що потрібно проявити силу волі, силу духу, тобто характер, внутрішній стержень. Ну, якщо бажаєте досягати результативності, насамперед змінити кардинальну ситуацію і жити в щасті, радості, благополуччі і достатку. Ну, що вам бажають? Активно діяти. Ну, якщо ви ж чоловік, то безпосередньо, можливо, все ж таки зверніться до когось, або буде потреба звернутися. У вас є чоловік, який допоможе вам вирішити ті питання, які ви маєте. Але сама ситуація і той вибір, який ви зробите, буде потребувати від вас активності. Тому робите вибір, визначаєте для себе шлях, або як ви будете діяти по відношенню до ситуації, і активно проявляєтеся. Ви ресурсні, самодостатні, щоб по відношенню до того, що відбувається, відбувалося і буде відбуватися в вашому житті, досягнути бажаного результату. Дякую. Чого чекати, чого побоюватися, яка дорога відкриється? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви або вже відстоюєте власні кордони, пріоритети, тому що розумієте, що на вашу фінансову і матеріальну стабільність негативно впливає жінка. Відаюча жінка, є загроза з боку даної жінки. Ну, або ви, жінка мудра, самодостатня, яка має досвід, має знання і вам говорять, щоб досягнути стабільності фінансової, матеріальної, потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети, тому що в вашому оточенні є саме ті люди, які не бажають, щоб ви досягали результативності в своєму житті. Але ви, незважаючи на протистояння, незважаючи на скриті дії, приховані за вашою спиною, ви можете вплинути на ситуацію.
Якщо проявите силу волі, силу духу, потрібно працювати саме, що стосується тих людей, які не бажають, тобто людина, яка негативно впливає, говориться про крадник, енергетичний, фінансовий, матеріальний, стосується вашої фінансової, матеріальної стабільності, але вам чітко вказують, проявіть силу волі, силу духу, відстоїте власні кордони, пріоритети. Тобто, в вашому оточенні, якщо є ті люди, які маніпулюють, які негативно діють саме в ваш бік, то не спілкуйтесь, не взаємодійте, от відсікайте, очищайте свій простір саме від тих людей, які негативно діють саме в ваш бік. І в бік вашого благополуччя і достатку, тобто негативно проявляються. Чого чекати? Трансформації і прориву стосовно фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Закінчення певної ситуації, ви поставите крапку. Якщо будете відстоювати, кардинально змінити ситуацію, от якщо будете діяти, або якщо ви вже дієте, то вам говорять, що ви зможете досягнути результативності, здійснити прорив відносно фінансового благополуччя і достатку, кардинально змінити ситуацію. І вже те, чого ви бажаєте досягнути, не буде здаватись вам таким далеким. Ви навіть будете вдоволені вже даним результатом. Тому що це кардинально змінить ситуацію. Ви не будете зливати ресурс в боротьбу протистояння, а ви вже будете планувати, як вам діяти по відношенню до власного благополуччя і достатку. До примноження, покращення, накопичення. Тобто, що стосується фінансової і матеріальної, загалом вашого благополуччя і достатку. Чого побоюватися? У вашому оточенні є чоловік, який на даний момент продумує, як йому діяти, щоб закрити вам шляхи і не дати можливості реалізувати і реалізуватися. Він чітко розуміє те, що ви активно налаштовані по відношенню до ситуації. Діяти, активно проявлятися і досягати бажаного результату. І от продумує, да, що ви не досягли благополуччя і достатку. Але вас попереджають саме про те, що ви спілкуєтесь з якоюсь людиною, саме з цією людиною він має зв'язок. Тому він контролює ситуацію і знає, що відбувається в вашому житті саме від цієї людини.
Тому не розповсюджуйте інформацію, що саме відбувається, особливо, що стосується відносно нового починання, відносно власних планів. Ну, тому що вони неочікувано для вас можуть мати зовсім інший хід подій. Руйнування, неочікувані ситуації, негативні ситуації. Тобто ваші плани можуть не досягнути результативності саме тієї, на яку ви розраховуєте. Яка дорога відкриється? Нове починання. Робіть вибір серцем. Єдине, що не погоджуйтесь, якої би сфери життя це не стосувалось, можливо, хтось стане на виборі в коханні. Ви повинні досконало мати уяву і розуміння, чи немає третьої особи в ваших стосунках. І тільки після впевненості по відношенню до існування трикутника, чи немає саме в ваших стосунках третьої особи, ви повинні робити свій вибір. Тому що насамперед вам говорять, що вам відкривається дорога в нове починання. Якщо ви, наприклад, бажаєте вийти заміж, то ви повинні чітко вибудовувати розуміння в стосунках взаємодії з партнером, що ви не погоджуєтесь на статус коханки, що ви бажаєте будувати родинні стосунки, довгострокові стосунки. І вам говорять, що відстоюєте власні кордони, пріоритети, тобто те, чого ви бажаєте, те, відносно чого ви впевнені, що ви зріла, самодостатня людина, і ви не бажаєте більше погоджуватись на другорядні ролі або бути в статусі коханки третьої особи. Тому і в сигніфікації говорять, от якщо ви будете відстоювати власні кордони, пріоритети, то стабільності або стабілізувати, або покращити ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку вам вдасться. Ви достатньо мудра і самодостатня людина. Відносно вашого оточення, відносно своїх планів, ну і відносно загалом всієї ситуації відстоюйте власні кордони, пріоритети. Не розповсюджуйте ситуацію, не обговорюйте для того, щоб саме ті, які не бажають, щоб ви досягали благополуччя і достатку, щоб ви мали прорив, щоб ви змогли досягнути того, чого ви бажаєте, зруйнували ваші плани відносно нового починання, якої би сфери життя це не стосувалося. Порада для вас? Ну, щоб ваші вороги не мали позитивного результату, дійте не так, як ви діяли до цього, дійте по-іншому.
Наприклад, якщо ви до цього прислухалися до поради і не проявлялися, активно не проявлялися, то проявіться активно по відношенню до ситуації або по відношенню до взаємодії з деякими людьми в вашому оточенні. Ну, тому що є, є людина, яка бажає все ж таки встромити вам ножа в спину, або зруйнувати ваші плани, або не дати вам можливості досягати результативності. Ну а загалом вам говорять, якщо ви будете активно проявлятись, якщо ви прислухаєтесь до даної інформації вже на підставі даних порад, будете діяти, то кардинально зміните ситуацію в своєму житті. Потрібно рухатись до інших берегів. Потрібно змінювати ситуацію, потрібно прислухатися до порад і робити вірні висновки. Ну, насамперед, по відношенню до свого оточення. Не надавати саме своєму оточенню маніпулювати ситуацією в вашому житті. Не закривати вам шляхи. Ти загалом не давати їм можливості втручатися в саму ситуацію, загалом ваше життя, що стосується благополуччя і достатку, якої би сфери життя це не стосувалося. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!